Що ж мені робити? Нещасна я нещасна. День села на носі, роботи багато. Зберуться всі святкувати, а нічого не зроблено.
Привіт, красуню. І чого це ти плачеш? Що, закохалася?
День села на носі, роботи багато. Порядки не наведено, навколо суцільний безлад.
Не хвилюйся, мухо. Зараз я зателефоную і викличу усіх на допомогу.
Я не запізнилася. Всім привіт!
Та ні, ти вчасно.
А що треба робити?
Треба допомогти Мусі Цокотусі підготуватися до святкування Дня села.
Я не розумію, це ж не мухи справа.
Адже тут ведмеді керують, це їх справа.
Не задавайте мені таких питань, нічого я не знаю. Якщо всі готові, то поїхали.
Куди пішли? Мене забула, ну стоять! Як добре бачити всіх вас.
Ось бачиш, скільки я тобі помічників привів.
Муха, дорогенька, разом ми з усім впораємося.
Досить вже базікати, давайте краще працювати.
Я така голодна, хоча б колосочка де б знайти.
Вже всі колосочки зібрано, серпень же, врожай давно вже позбирали.
Чекай, мишеня, я бачила один колосочок на дорозі. Я зараз.
А що це ви тут робите? Не зрозуміло мені. Отче! Отче! Да пил стоїть, геть вгамуйтеся, вгамуйтеся. Та вгамуйтеся, кажу. Пил стоїть на все село. Ну що ви тут наробили?
А що у вас тут пил на все село стоїть? Чи ж ви не знаєте, що день села на носі?
Ого. А ну ж.
Треба, щоб все було чистенько.
Ага, і ладненько. Ставляйте мітли, вже напилили. Ой, бачиш, що роблять. Ох ти подиви, які. Краще сідайте і відпочивайте.
Спокійненько кажете, це ж вам треба слідкувати, щоб було навколо чисто.
А ви що робите? Тільки сидите в своїй барлозі.
Нічого не розумію.
Для звірів треба краще старатися робити.
А хто ж нам свято приготує?
Ви, ведмеді гарні, добрі, але ось останнім часом лінькуваті. Повертайтеся краще до своєї барлоги, а завтра вже будемо разом святкувати.
А нам треба всіх сповістити, що завтра у барлозі у ведмедів буде святкування.
Добре, добре, добре. Тільки не треба голосно говорити. У нас в селі має бути все тихесенько, гладнесенько, рівнесенько.
Не хвилюйся, ведмедику, все буде добре, все буде гарно, все буде вчасно.
Так, так.
Не хвилюйся, ходімо краще готувати.
І чому ця молодь така неспокійна? Чого он їм все треба?
І не кажи, ведмедику, все їм треба.
Все їм треба, все вони помічають, чистоти їм треба, веселощів їм треба.
Треба, щоб все було спокійнесенько.
Ага, треба, щоб все було спокійнесенько, рівнесенько, гладесенько.
Так, так, так.
Ах, пізно вже, ходімо відпочивати.
Ходімо відпочивати.
О, о.
Ведмедику, та прокидайся! Рано сонечко встало. Потрібно готуватися до свята. Та вставай, гості скоро прийдуть.
Ой, це знову неспокій.
Ведмедику. Вставай, вставай, вставай.
Та знову буде голосно. Як мені це не подобається.
Та не бурчи вже.
Ой.
Піднімайся й до роботи.
Та йдем, ідем, ой, ідем, ідем.
Швиденько піднімайся, ведмедику, піднімайся.
Ось нарешті і день села відсвяткувати можемо.
Ой, а що ж було цікавого за цей рік? Чого ми досягли? Які в нас здобутки?
Були б здобутки кращі, аби врешті настав мир.
Так, мир – це головне. А поки що треба робити все можливе, щоб нам із вами об'єднуватися та жити самим у мирі.
Дбати та допомагати один одному.
Наша сила в єдності, а не в перевазі один над одним.
В мене є чудовий тост. За нас!
За нас.
За нас, за нас, за нас, за нас, за нас, за нас, за нас.
Щоби нам у мирі жити, треба розуміти, що в селі, як в тій державі, є й дорослі, й діти. І хай що б там не було, мир в серцях тримаєм, один одному з любові щиро побажаєм.
Хай рясніють в нас поля житом і пшеницею, і достаток прийде в дім зі всякою пашницею.
Щоб ми дружніми були, щирими до всіх.
Щоб навколо скрізь лунав лише дружній сміх.
Дитсадок щоб ожив, щоб дітей багато.
Щоб дорослим працювати за гідні зарплати.
Щоби молодь поверталась, село підіймати.
Щоби дбали про село ми усі завзято.
З днем села, звірята любі, ви наша надія, хай здійсниться на селі заповітна мрія.
Мир хай прийде в кожен дім і до всіх у хату. Ось тоді і відсвяткує кожен з нас завзято. Хай в достатку, в дружбі й силі
Живемо ми всі у мирі!
Ось така то в нас пригода, всяке бачила природа, тож гайда до нас село, нам завжди тут весело. Гей, гей! Ось така то в нас пригода, всяке бачила природа, тож гайда до нас село, нам завжди тут весело. Гей! Ось така то в нас пригода, всяке бачила природа, тож гайда до нас село, нам завжди тут весело.